Ну а торговельна війна зі Сполученими Штатами набирає обертів. Європейський Союз оголосив про контрзаходи після того, як набули чинності американські мита на імпорт сталі та алюмінію. В Брюсселі наголошують, що хочуть захистити європейські підприємства, робітників і споживачів від впливу, цитую, цих необґрунтованих торгових обмежень. Контрзаходи Є С стосуватимуться експорту американських товарів на майже двадцять шість мільярдів євро. Водночас в Брюсселі кажуть, готові шукати рішення разом із Вашингтоном. Указ про двадцятип'ятивідсоткові тарифи на імпорт сталі та алюмінію Трамп підписав ще в лютому. Ці та інші мита призвели до торговельної війни, зокрема із Канадою. У відповідь на дії Трампа, наприклад, канадська провінція Онтаріо, яка постачає електрику американцям, запровадила двадцятип'ятивідсоткові мита на енергію, на що Трамп напередодні пообіцяв підняти мита на сталь та алюміній вже до п'ятдесяти процентів. Наразі криза трохи вщухла, бо влада Онтаріо поки що відкликала тарифи, готується до переговорів з американцями. Призупинив рішення про ось цей п'ятдесятивідсотковий тариф і Дональд Трамп. За незалежність, але з різним підходом. Стало відомо, хто переміг на парламентських виборах у Гренландії. Найбільшу кількість голосів здобули партії, які підтримують саме відділення від Данії. От тільки фаворитом стала правоцентристська політична сила, яка виступає за поступові зміни. Водночас друге місце здобула вже партія, що хоче розпочати процедуру відділення негайно. Помірковані політичні сили, що були при владі останнім часом, посіли третє і четверте місця. Який підхід до незалежності території переможе, на думку аналітиків, залежатиме від того, з ким з фаворитів виборчих перегонів сформують коаліцію. Гренландія була данською колонією до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Відтоді здобула широку автономію, включно із правом проголосити незалежність. Втім, досі цього не зробила. Питання майбутнього Гренландії опинилося в центрі уваги і після зміни влади у США, зважаючи на стратегічне розташування острова, Дональд Трамп заявив про бажання Гренландію придбати.